І я сьогодні хотів би говорити про первістків, первенці по-русски, первородство на цю тему. Хто з вас мріяв про старшого брата? Підніміть, будь ласка, руки. Хто мріяв про старшого брата? Дякую. Я побачив, що дехто, хто являється старшим, мріяв що про ще старшого. А хто являється старшим братом або сестрою, підніміть руку. Дякую. Ви знаєте, це все важливо, тому що особливо в дитинстві, особливо якщо це хтось обіжає, то хочеться мати старшого брата. Це стосується дівчат і хлопців. А хто не мріяв мати старшого брата? А він є. І таке буває. Да, і таке буває. Я вже якось, мабуть, з вами ділився такою фразою одної сестри, яка виросла в великій сім'ї, вона шість їх було дітей, і вона старша. І вона колись таке сказала, будучи дівчиною, яка: я ніколи не вийду замуж за пастора, за музиканта і за молодшого в сім'ї. Але так вийшло, що вона замужем зараз за пастором, за музикантом і самий молодший в сім'ї. Різниця з його старшою сестрою, самою старшою, 20 років. Да, це досить таки багато. І я якось знайшов 5 причин, чому не є нелюбов до молодших. Перше, треба бути завжди прикладом. Батьки, бабуся, дідусь завжди нагадують, ти старший, ти повинен бути кращим, ти повинен бути прикладом. Що ж ти за приклад, якщо ти не такий, як треба? Ще на що можна звернути увагу, що меншим дають краще. І часто кажуть батьки, ну він же менший, ти йому дай краще. А старший каже, думає, ну чому я маю віддавати йому? Одна ще з причин, тому що постійно треба допомагати батькам. І я думаю, якби я попросив підняти руку, кому, можемо так сказати, в кавичках зіпсували дитинство їхні молодші, то теж б такі руки піднялися. Може, не так багато, але все-таки є.
Батьки весь час зайняті. Четверта причина. Раніше, коли я був один, мені приділяли увагу, чи я була одна. А сьогодні у нас велика сім'я, батьки постійно зайняті, вони нас залишають, і мені приходиться вирішувати проблеми. Чому часто ще не люблять молодших? Тому що треба ділитися іграшками, а менші вміють ламати. Один брат сказав, це з ким я працював, я думаю, таку фразу ви також чули. Як тільки родився менший, старший стає дорослим. Да? Да. Скільки б йому не було, чи йому 2 роки, чи 7 років, він стає дорослий. Сьогодні прийшов такий час, коли все більше і більше сімей мріють про дітей. Чим старшими стають утворюються сім'ї, вже постарші люди, тим більше проблем виникає, тому що сім'я живе, хоче мати дитину, а її нема. З кожним роком діти стають для багатьох довгоочікувані, готові платити великі кошти, і з кожним роком в світі все більше і більше клінік, які кажуть, що вони можуть якось допомогти. Якось раніше, чи я, може, не чув такого виразу сурогатне материнство, але зараз все більше воно звучить, да? Все більше і більше. Але ми розуміємо, що якщо говорити за часів патріархів, там по-іншому вирішували питання. Ви пам'ятаєте, як за часів патріархів, якщо жінка не відчувала, що сама може мати спадкоємця, тоді в хід йшли служниці, рабині. І каже, вона народить, але положить мені на коліна. Ви пам'ятаєте цей момент Авраама, Сари? Це досить таки заможня сім'я. Він керівник, можемо сказати, агрохолдинга такого, чи як, велика сім'я. І в ній нема спадкоємця. І на цю тему вже в літах Авраам не раз звертається до Господа, а потім, коли вже вроді би вже Господь обіцяє, це визиває сміх у Сари. І ви пам'ятаєте, як вони вирішують це питання за рахунок Агарі, рабині єгиптянки. І з того часу виникла проблема, яка точиться до сьогоднішніх днів.
Да, колись рідні, хоч різні були мами, один батько, але сьогодні це враждуючі народи. Яків, Лія, Рахиль, Зілпа, Білга. Пам'ятаєте? Буття 46 розділ описує цю ситуацію. Велика сім'я, один батько, чотири матері. Ми більше чуємо про двох, вроді би, дві жінки, але реально чотири матері. Первісток. Бути їм добре чи ні? Добре чи не зовсім? Давайте на цю тему трошки пороздумуємо. Якщо це стосується наших днів, в нашій традиції, якщо це є різниця, чи це західна культура, чи це східна культура. Ви знаєте, що є народи цілі, де виникла велика проблема, коли була заборона багато мати було дітей, на жаль, штучно залишали себе без доньок, і зараз в країні дуже багато мужського населення, а практично не вистачає жінок. І проблема дуже велика. На Сході дуже цінують, що був син, а на Заході я почув таку фразу недавно, якось в колі сімей, навіть пасторських. Один з служителів трошки тако похвалився, от у вас дочки, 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 а мене два сина. І він на цю тему почав говорити. А мудра матушка одна сказала, ну нічого, брат, дочекаємося старості, старість покаже. Да. Вона сказала по-своєму, ну, вони тепер чекають всі разом цього моменту. Східна культура тут трошки по-іншому. Часто виходить заміж дочка, і вона вже практично дуже мало спілкується зі своєю мамою. Вона практично не спілкується зі своєю сім'єю. Вона виходить заміж, вона може бути жити окремо. І все, що в новій родині, це для неї важливо, і вона живе саме там. Різниця в вихованні. Якщо в нас тут в Україні йде мова, що старший, значить, повинен поступитися, старша дитина повинна допомагати, старша дитина повинна і за те нести відповідальність, і при цьому ніяких плюсиків. То якщо говорити на Сході, то старший, він живе з батьком, довгий час він працює, але він має незалежність. І дуже часто є такі культури, де бояться виходити заміж за молодших, тому що він має до кінця свого життя жити саме з батьківською сім'єю, І ні в якому разі її не залишати, йому залишиться щось, але це говорить про те, що дружина все життя буде, довгий час буде залежна. Первісток в часи патріархів – це була дуже очікувана дитина. Особливе благословіння, первородство. Первісток – найстарший син у батька. Це не обов'язково перший син у матері. Це старший син у батька. Якщо щось стається з батьком, він як найстарший стає головою родини. Плюса які? При розподілі спадщини, то, що ми сьогодні трошки говорили на суботній школі, їм залишається двойна, можемо сказати так, частина. Мінуси. Відповідальність за родину. Якщо говорити в нашій славянській традиції, я не знаю, чи якийсь там має плюси старший від того, що він багато допомагає, але саме так. І от відповідальність за родину, якщо це на Сході, за всю, за всю, повністю, повністю. І він відповідає навіть за своїх племінників, яких може бути набагато більше, ніж його дітей, тому що він старший, він керівник, можемо сказати так, сімейного клану. Старший син – перший помічник. Більше часу спільного життя з батьком. Старший син, він переважно краще знає батька, йому більше знайоме його життя, тому що вони ближчі по рокам. І коли ми читаємо книгу «Буття», коли підводив межу, можемо сказати, таку Яків, він сказав так про свого старшого сина, Буття 49:3. «Рувиме, ти мій первенець, моя міць і початок моєї сили». От саме такі слова стосувалися старшого сина. Моя міць і початок моєї сили. Старші діти, мабуть, краще знають і розуміють батьків. І коли йде мова, я не раз чув, коли йде мова за батьків, особливо якщо велика родина, то я помічав, що інколи старші діти щось розказують меншим, тому що вони не запам'ятали, тому що вони цього не знали, тому що вони менше, якось вони по себе менше перейняли всіх тих цінностей, що були у старшого покоління.
Великі сім'ї були і в Україні. В минулу суботу я на обіді був в сім'ї, де мати цієї сім'ї, вона виросла, сама менша була, самий старший брат, старший на 23 роки. Всього-навсього, на 23 роки. Тобто він вже прийшов з армії і батьків маленька така ляля. Да. Мій дід Карп Моїсеєвич мав теж старшого брата, Василько його звали. Ну так, чому Василько? Це так як по сільському, тому що він був невисокого росту. Він хоч був самий старший в сім'ї, але так як маленький, щупленький, все життя він був Васильком. Різниця була 20 років. І коли моєму дідусю було 6 років, він став сиротою, круглим сиротою. А відповідно брату було на 26 років. Багато? Тоже розуміло, що це небагато, не занадто дорослий. Зразу пішла Перша світова війна, загубився середній брат, який попав з України в той час, в 14-му році він загубився, його знайшли вже 50-ті роки, тобто через 40 років він опинився, жив в Росії. Зустрілися тільки через 40 років. Старший брат, його роль за батька і за матір. У кожного з нас можуть бути свої спогади з дитинства про старшого брата. Я вірю, що більшість з них хороші. Але на сторінках Святого Письма ми першу сім'ю, яку згадуємо, це були Каїн і Авель. Погане було відношення до Каїна, скажете. Як його звали? Народила я людину, або по-іншому переклад, набула чоловіка від Господа. От так назвали першого, старшого, а меншого – марнота, пар. От і нема. Уявіть собі, що дитину, якій дали таке ім'я, як він себе почував? До старшого вся увага, а менший якось був в стороні. І коли сталася проблема, то оцей старший сказав такі слова: «Хіба я сторож брату мому?» Він так би оправдував, чому він не знає, типа, де брат. Хіба я сторож брату мому? Відносини Ісава і Якова. Різне відношення до батьків.
На жаль, у батька свій улюбленець, у матері свій. До чого це призвело? Ми знаємо цю історію. Кожний по-своєму долучився, і батько, і мати. І так закінчилося, що це була практично ворожнеча на все життя. Вони розійшлися, їхні шляхи ще в молодості, і вже потім пройшов час, 20 років пройшло, повертається брат, а інший брат зустрічає його з військом. І ви пам'ятаєте цю історію, яка записана на сторінках Святого Письма. Рувім, старший, первісток в сім'ї батька Якова, і, можемо так сказати, його гарему. Да, приблизно так. 4 жінки. Буття 30 розділ, там пише про такі моменти делікатні. Знаєте, вроді така Біблія, така книга сам від самого Бога, але вона описує ті моменти, на які треба звернути нам сьогодні, навіть в 21 столітті. Як важливо себе поводити, як жити, щоб не було тих проблем, які були в великій сім'ї Якова. І хочу вам зачитати той момент, коли ми читаємо вже про відповідальність, яку відчував сам Рувим. Ви пам'ятаєте, що в них був менший брат, який, можна сказати, дістав всіх, сучасною мовою, так. Він вів себе неправильно. Ви пам'ятаєте, як він розказував свої сни, в яких всі брати, батько, мати, всі мають поклонитися саме йому. І ось 37 розділ пише на цю тему. З 19 вірша будемо читати. Брати говорили між собою, от іде той сновида. Тому тепер підемо, вб'ємо його і вкинемо в якусь яму, і скажемо, хижий звір загриз його. Тоді побачимо, що буде з його снами. Але Рувим, почувши це, визволив його з їхніх рук і сказав, не губімо життя. Не проливайте крові, вкиньте його он в ту яму в пустелі, та рук на нього не накладайте. Це говорив їм з наміром врятувати його з їхніх рук і повернути батькові. Да. Такі були у нього наміри. Він був старший. Він відчував відповідальність. Він знав, що батько Зовсім не буде радий цій звістці. Він розумів, що не краща ситуація, він нічого не міг особливо заподіяти, але що він міг, він то робив. Як ви пам'ятаєте, його було бажання спасти, але все зайшло занадто далеко. І коли брати вже згодилися продати брата, Рувим змушений був приєднатися до брехні братів. І з цим він жив все своє життя. А потім були такі слова, коли він казав батькові: якщо не поверну твоїх синів, б'єш моїх синів. Таке враження, як будто би це була велика радість для батька. На сторінках Святого Письма, коли говориться про народ Божий, в книгі «Вихід», 4 розділ, тут є такі слова, коли сказав Господь, як сказати фараону. Ти скажеш фараонові, так говорить Господь, Ізраїль мій син, мій первісток. На це звертається увага. Це первісток. Я за нього особливо його люблю. Я особливо хочу зробити йому добре. І 23-й вірш. Тому кажу тобі, відпусти мого сина, щоб послужив мені. А якщо ти відмовишся відпустити їх, то знай, я вб'ю твого сина первістка. Коли ми читаємо цю історію, коли в кожній родині єгиптян за одну ніч вмерли, були страчені всі, можемо так сказати, первістки. Це, мабуть, тяжче щось придумати в цьому світі, ще більш складний день, ніж саме цей момент. Наш Господь Ісус Христос, коли жив на нашій планеті, є такі моменти, коли Він каже, що я ваш брат. Один з цих моментів, я хочу разом з вами прочитати, він записаний в Євангелія від Матвія, 28 розділ і 10 вірш. Тут так написано. Тоді Ісус каже їм: не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галилеї, там мене побачать. Він казав про те, що він хоче піти, що він саме хоче побачитися. Скажіть тим братам, хто не бачив, хто не вірить, що він воскрес. На ці моменти він також звертає увагу.
І трошки далі ми разом з вами прочитаємо ще слова, які записані в 1 Коринтян, 15 розділ з 19 вірша. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми щонайнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос встав з мертвих, первісток спокійних. Оскільки смерть через людину, то через людину й воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі живуть. Кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові під час Його приходу. Святе Письмо говорить про те, що наш Господь являється первістком, що саме Він іде попереду, що Він пробив цей шлях. Послання до Колосян, перший розділ, 18 вірш. Він є головою тіла, церкви, Він початок, первонароджений з мертвих, що по всьому Він мав першість. Коли ми читаємо за апостолів, особливим чином виділяється апостол Павло. І пише він про себе дуже скромно, просто. Він пише про те, що він проста вроді би людина. Дії апостолів, 22 розділ, 3 вірш. «Я чоловік юдей, який народився в Тарсі, Киликії, вихований в цьому місті, біля ніг Гамаліїла, докладно навчений батьківському закону. Я ревнитель Бога, як всі ви сьогодні». Він говорить про свою історію, він говорить про своє життя, він говорить про те, що він собою являв ще зовсім недавно. І тут проходить короткий час, він відчуває особливу відповідальність за тих людей, які живуть навколо його. І в посланні до римлянам з 13 розділу тут так написано. Вибачте, в першому розділі з 13 вірша. Римлян 1:13. «Не хочу, брати, щоб ви не знали того, що часто я бажав, щоб мати якийсь плід і серед вас, як і серед інших язичників, прийти до вас. Але все щось перешкоджало, як до сьогодні. Я боржник перед греками і варварами, мудрими і немудрими, тому що до мене, то я готовий і вам, як в Римі, звістити Євангелію. Адже я не соромлюся радосної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто повірить, перше юдеєві, а тоді грекові».
Апостол Павло підкреслює, що юдеї – це первістки. Російський переклад каже для нас більш звично. «Я должен и еллинам, и варварам, мудрецам і невеждам». Я б хотів би сказати, добавити, уманчанам і переселенцям. Коли йде мова про блудного сина, ви пам'ятаєте, там історія про старшого брата, яка вважається поганим прикладом в нашому житті. Але на сторінках Святого Письма ще є одна історія, яка, мені кажеться, відображає часто наше відношення до тих людей, хто навколо. Притча про господаря виноградаря, який запрошував своїх земляків, щоб попрацювати в його винограднику. Одні прийшли зранку, він пообіцяв їм плату, потім хтось прийшов пізніше, а потім десь то під самий вечір. І він починав розраховувати з тих, що ввечері прийшли. І він їм починав давати кошти. І це здивувало тих, хто прийшов зранку. Вони розраховували щось особливе. І, на жаль, вони не були раді тому. Сьогодні, дорогі мої брати і сестри, а хіба ми не первістки з наших сімей? Саме нас Господь привів сюди до церкви. Наші двоюродні брати, троюродні брати, сестри, вони часто не знають Господа. Буває, що навіть самі рідні. Ми тут, а вони ні. Я хотів би, щоб кожен з нас задав собі питання, де моя сестра? Як живе подруга дитинства? А клієнт, з яким я спілкуюся вже багато-багато років? А напарник з роботи, сусід? Часто ми говоримо одна фраза – нема часу. Не знаю. Може таке получитися, як одної нашої сестрички. Вона казала, я так остидалася проповідувати. Але Бог на 2 роки помістив мене в колонію, де 400 жінок дивились на моє життя. Для них я була, знаєте, як ото з усіх сторон можна було б дивитись, тому що там нічого не приховаєш. Первісток – це перевага. Сьогодні наступило складний час. Війна – це жнива дьявола. Він бажає, щоб люди, не познавши волю Бога, не визнавши Його як свого Творця і Спасителя, загинули і загинули назавжди. Первісток – це благословіння і це відповідальність.
В свій час Каїн відповів: хіба я сторож брату свому? Хай ніхто з нас ніколи не буде відповідати такими словами, що стосуються ні наших сусідів, ні наших рідних, ні наших співробітників по роботі. А будемо роздумувати тими словами, як свій час апостол Павел. Він казав, що я з іудеїв, я з первістків, я должен, я боржник. І хай Господь благословить, щоб кожен з нас працював для слави Його. Амінь. Помолимося. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти нас як первістків помістив в своїй церкві. Ми вдячні, що Ти даєш особливі нам благословіння. Ми маємо переваги. І те, що дехто з людей вважає сьогодні обмеженням, а ми вважаємо, що ми маємо благословіння. Благословіння суботнього дня, благословіння жити християнським життям, як більшість людей вважають це тяжким дуже ярмом. Господи, пробач нас, коли ми оцінюємо тільки переваги, но забуваємо за нашу відповідальність. Благослови, щоб ми брали кращий приклад з усіх первістків, які є в Біблії. І, Господи, Ти є для нас наш первісток. Ми хочемо йти за Тобою. Ти воскрес, і Ти хочеш нас воскресити для свого царства. Ми в це віримо. Благослови кожного з нас. Амінь.